Отож, в даному випуску буде цікава тема, пов'язана, власне, із програмою «Амбасадор». Отож, сьогодні ми обговоримо декілька підпитань. Перше – це суть амбасадорських програм, друге – це розширення ролей і обов'язків, третє – це стимулювання та визнання, четверте – це вплив на громаду та організаційний вміст, п'яте – це проблеми та міркування, і також, власне, поглянемо ніби в майбутнє програми «Амбасадор», і також ми все підсумуємо. Ну що ж, усім привіт, мене звуть Mr.Atlant, і сьогодні я б хотів би з вами поговорити на дуже важливу тему, пов'язану, власне, із програмою «Амбасадор», а саме розширення програми «Амбасадор», її впливи, на що це повпливатиме в майбутньому і, власне, інші аспекти. Ну що ж, почнемо, власне, із вами із невеличкого ніби вступу. Розширення програми «Амбасадор» являє собою значний крок у залученні спільноти та пропаганді в секторах технологій і блокчейну. Ця програма створена для створення мережі зацікавлених людей, які активно просувають, власне, і підтримують розвиток певної технології чи платформи. У цьому відео досліджуємо багатогранне розширення програми «Амбасадор», тобто наголошуємо на їхні ролі, впливи та на майбутніх, власне, перспективах. І почнемо з першого питання. Суть амбасадорських програм. Програма «Амбасадор» – це ініціатива, запровадження організаціям з метою використання можливостей спільноти для просування своїх продуктів, послуг або технологій. Ці програми залучають ентузіастів, експертів або впливових людей, які поділяють спільний інтерес до місії організації та готові представити та, власне, відстоювати її у своїх спільнотах. Друге питання. Розширення ролей і обов'язків. З розширенням цих програм ролі послів урізноманітнилися. Тепер вони включають такі заходи, як створення вмісту, тобто це розробка блогів, відео та вміст соціальних мереж для навчання та залучення спільноти. Також це проведення подій, організація зустрічей, вебінарів і семінарів для сприяння взаємодії та навчання спільноти. Надання зворотнього зв'язку, тобто надання конструктивного відгуку про продукти чи послуги та передача настроїв громади організації. Також це підтримка спільноти, куди ж без цього. Тобто допомога новим користувачам, відповіді на запити та створення, власне, доброзичливого середовища для членів спільноти, що ми бачимо, власне, в нашому Discord Allo. Третє питання – це стимулювання та визнання. Як ми розуміємо, можливим аспектом цих розширених програм є система заохочень і визнання. Організації часто надають винагороди, які можуть вирівнюватися від товарів і доступу до ексклюзивних заходів, до грошової компенсації або жетонів. Визнання також приходить у формі офіційних титулів, сертифікатів або публічних подяк, які можуть мати ключове значення для професійного зростання послів. Четверте – це вплив на громаду та організаційний ріст. Розширена програма посла має глибокий вплив як на громаду, так і на організацію в цілому, тобто на проект Allo.
Для спільноти це означає прямий доступ до власне поінформованих людей, які можуть направляти їх і допомагати їм. Для організації амбасадори служать мостом для розуміння та задоволення потреб громад, таким чином стимулювання зростання та інновацій. Що ми власне бачимо? Ось чому команда Aleo власне робить на цьому великий акцент. Якщо я не помиляюся, на даний момент послів більше 300, 300. Пробачте, 330 власне послів. Також поговоримо про проблеми та міркування, ну, власне, щодо розширення даної програми. Оскільки ці програми розширюються, вони стикаються з такими проблемами, як підтримка контролю якості, забезпечення різноманітності та інклюзивності на узгодження інтересів послів із цілями організації. Ми це розуміємо. Ефективне управління, чітке передавання очікувань і регулярні тренінги є важливим для вирішення цих проблем. І також це в чому ж майбутнє програм амбасадори від проекту Aleo. Розглядаючи в майбутнє, сфера програм амбасадори, ймовірно, буде розвиватися далі. Ми можемо побачити більшу інтеграцію технологій у діяльність послів, сильніший акцент на глобальному охопленні та інклюзивності та більш, власне, структуровані шляхи просування та розвитку послів. Також я пропоную все підсумувати в невеличкому такому підсумку. Отож, розширення програм «Амбасадор» відзначає значну еволюцію в тому, як організації взаємодіють зі своїми спільнотами та використовують їх. Розширюючи можливості окремих осіб виступати в якості захисників і представників, ці програми не тільки посилюють залучення громади, але й сприяють зростанню та інноваціям самих організацій. Оскільки ці програми продовжують розвиватися, вони безсумнівно стануть ще більш невід'ємною частиною стратегії організації та розбудови власне громади. І на даний момент, як ми бачимо, яскравий приклад цього є проект Aleo, який стрімко набирає обертів, в тому числі серед послів, як я згадував, їх близько більше 330 на даний момент, і це позитивно впливає на спільноту, адже вона, по-перше, інформована, по-друге, її направляють в правильне русло, третє, вона розвивається, і четверте, це власне здорова спільнота. От і все на цьому. Дякую, друзі, за даний випуск. Я по максимуму вклався в цих декілька хвилин, щоб розповісти вам дану актуальну інформацію. І до нових зустрічей!